Привіт, маленькі друзі! Сьогодні вас чекає захоплююча історія про відважних цуценят із щенячого патруля. Вони завжди готові допомогти, врятувати і зробити світ трішки добрішим. Тож вмощуйтеся зручно, адже наша казка вже починається. У сонячному місті Адвенчер-Бей всі мирно жили, поки одного ранку не сталося щось незвичайне. Величезний метеорит впав поруч з містом і розбудив старовинного механічного робота. Він почав розгулювати, ламаючи паркани, ліхтарі і навіть перекрив дорогу до школи. «Це справа для щенячого патруля!» – вигукнув Райдер і натиснув на свій комунікатор. За лічені хвилини всі цуценята зібралися на базі: Маршал, Чейз, Скай, Роккі, Зума та Ребел. Кожен мав свою суперсилу і свою місію. «Роккі, ти спробуєш відключити енергію робота», – наказав Райдер. «Скай, нам потрібно з повітря побачити його маршрут. А всі інші допомагайте мешканцям і тримайте місто в безпеці». Цуценята працювали разом як справжня команда. Роккі підкрався збоку і за допомогою свого інструменту зумів витягнути головний чіп із робота. Він зупинився. «Гарна робота, щенячий патруль!» – радісно вигукнув мер Гудвей. «Ви знову врятували місто!» Цього вечора всі мешканці влаштували святкову вечерю на центральній площі, а цуценята отримали нові медалі за хоробрість. Бо хоч які пригоди не трапилися, жодна робота не надто велика, а цуценя не надто маленьке. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові казки.